Отже, вітанечко. Сьогодні в огляді в нас буде книга «Поля битв. Боротьба за захист вільного світу». Автор Герберт Макмастер і спеціальною передмовою спеціально для українців. Тобто в цій книзі він робить огляд на різні країни, території і утворення, де відбуваються військові конфлікти і де військові вирішують долю світу, і це впливає на всіх. Йде мова в першу чергу про Росію, всіма нами улюблену, Китай, Південну Азію, Близький Схід, який також вогнищем боротьби, Іран, який такий собі теж цікавий по-своєму, ну, звісно, Північна Корея. Дуже написано змістовно і надзвичайно документально і красиво. А я буду читати цитати, які найбільше мені запали в душу. Російська агресія та українська відвага засвідчили, що, хоча війна і не є бажаним способом розв'язання суперечок, вона буває єдиним способом зробити так, щоб хтось інший не розв'язав їх замість вас. Розуміння гри важливіше за номінальну вартість карт у гравця. Розуміння стратегії Кремля, а також страху, почуття втраченої честі й амбіцій, які зумовлювали його дії, є першим кроком до подолання методички Путіна і захисту нашого вільного та відкритого суспільства. Після тривалого розколу трапиться єдність. Після тривалої єдності трапиться розкол. Три держави. Як держава, ми не завжди діємо відповідно до своїх ідеалів, але маємо структури, які дають змогу виправляти помилки, не вдаючись до революції. Якщо імена неправильні, то слова не відповідають природі речей. А якщо слова не відповідають природі речей, то справи не можуть вершитися. Це Конфуцій, автор. Справедливій війні належить відповідати критерію добрих намірів, тобто її метою має бути відновлення справедливого миру. Тома Аквінський. Оцінювання сучасності й майбутніх потреб мало розпочатися з роздумів про недавнє минуле. Ми не прагнемо миру, щоб воювати, але йдемо на війну, щоб жити в мирі. Отже, будьте мирні, воюючи, щоб ви могли перемогти тих, проти кого боретеся, і привести їх до процвітання в мирі. Святий Августин. Короткострокового вирішення довгострокових проблем у Південній Азії, Афганістан, не існує. Те, чим ми були зобов'язані нашій нації, а також синам і донькам, які борються від нашого імені, це довгострокова і здатна принести результат стратегія, яка гарантує безпеку нашій державі за прийнятну ціну.
Тобто те, що відбувається на Близькому Сході, не обмежується Близьким Сходом. Мудріше викорінити причини насильства, ніж продовжувати дорогу боротьбу з його проявами. Добра воля породжує добру волю. Добра воля здатна без кінця самовідтворюватися по висхідній спіралі. Це Джордж Буш старший. Чи можна його назвати якось інакше, ніж історичним дивом? Вороги, які так затято боролися між собою, стали друзями по духу. Це Сіндзо Абе, прем'єр-міністр Японії, про союз Японії та США. Як завжди, інформація може бути потужнішим інструментом, ніж найкращі військові чи кібернетичні можливості. Щоб безпечно жити в нашому суспільстві, не кажучи вже про управління ним, людині до самої смерті потрібна безперервна освіта. Для воєначальників вивчення історії та роздуми про неї – невіддільна частина священного обов'язку перед нашим народом і солдатами. Оскільки війна ставить питання життя і смерті руба, бойові командири, які вирішують учитися лише на особистому досвіді, є безвідповідальними. Стратегія на війні виходить за межі логіки та розуму, оскільки містить моральний компонент. Війна – людська справа. Сьогодні люди воюють з тих самих причин, базових, які майже два з половиною тисячоліття тому визначив грецький історик Фукідід – страх, честь та вигода. Майбутній перебіг подій залежить не тільки від того, що ви вирішите робити далі, а й від реакції та ініціатив ворога, які важко передбачити. Під час війни та конфліктів на межі війни Америка не контролює майбутнього перебігу подій, тож потрібно не тільки певний час дотримуватися стратегії, а й постійно її адаптувати, щоб утримувати ініціативу. Найбільше джерело національної сили – освічене населення. Це історик Закарі Шор. Дякую за увагу.